дорогі друзі, ідемо далі.
Депутати просять вже перейти до голосування.
Що ви кажете?
Депутати вже просять перейти до голосування.
Та треба ж на всі питання відповісти. Тепер пропозиція про те, щоб межа, по якій не оподатковуються товари, які ввозяться на митну територію України, це 300 євро, спустити до європейського стандарту 150 євро, також врахована. 150 євро. Плюсик вам поставили. Шановні колеги, тепер ті речі, які задавали мені запитання на декількох зустрічах з фракцією. Піднялось питання про те, щоб далі відшкодовувати податок на додану вартість при експорті зерна. Я ще раз хочу заявити офіційну позицію уряду. Якщо ми будемо чесно говорити, тоді буде порядок. Відшкодування податку на додану вартість при експорті зерна не має ніякого відношення до допомоги сільгосптоваровиробникам. Це чиста схема, яка давала можливість протягом року дотримувати додаткові доходи, які витягувались з державного бюджету, з наших кишень, з кишень українців в розмірі 5 мільярдів гривень. Нагадую, український агропромисловий сектор звільнений від сплати ПДВ. Правильно? Правильно. Ми їх не повертаємо на загальну схему сплати ПДВ. Вони не платять ПДВ. Вони виростили зерно. Зерно продали не самі, а продали трейдерам. І трейдер бере і ставить до відшкодування 20%, які ніхто нікому не платив. І цих 20% треба забрати у пенсіонера, вчителя, у лікаря, щоб трейдерська компанія ще додатково заробила. Тому наша пропозиція – не відшкодовувати ПДВ при експорті зерна. Перше. Друге. Залишити для підприємств агропромислового комплексу спеціальну систему оподаткування, яка реально допомагає селянину і яка не зобов'язує селянина, який вирощує це зерно, платити 20% ПДВ. Чи добра це схема? Ну, кращої нема. Ну, немає зараз кращої. Приймемо рішення про те, щоб змінити систему оподаткування для аграріїв. Будемо розглядати. Ну, зараз немає іншого варіанту. Якщо у когось є варіант, запропонуйте. А варіант знов красти з бюджету 5 мільярдів, ми на це не підемо. Не підемо.